Навіть коли ми любимо, можемо несвідомо руйнувати те, що для нас найбільше важить. Бо в основі токсичних дій не злість, а біль, страх і нерозуміння своїх справжніх потреб. Іноді ми думаємо, що хочемо любові, але замість цього вимагаємо постійного підтвердження, контролюємо, ображаємося мовчки. Це не тому, що ми погані, це тому, що ми поранені і часто просто не розуміємо, що саме відбувається всередині. Тому сьогодні хочу говорити про токсичні потреби, які маскуються під любов, але насправді повільно знищують близькість. Якщо ти насправді любиш, ти повинен прагнути розвивати емпатію, зв'язок, довіру, а не створювати простір страху. Перша – потреба в контролі. Контроль – це завжди про владу одного і підкорення іншого. Це коли ти вирішуєш, з ким твій партнер може спілкуватися, як має виглядати, коли має відповідати. Тобі здається, що ти намагаєшся вберегти, все, трим, все тримати під контролем. Але насправді ти намагаєшся заглушити свою тривожність через зовнішній контроль. А твій партнер у цей момент не відчуває любові. Він відчуває тиск, тотальну недовіру і, головне, він перестає почувати себе вільним. А без внутрішньої свободи стосунки стають тюрмою. Друге. Потреба в постійному підтвердженні любові. Ти мене ще, ти мене ще любиш. А чому ти не сказав, що я гарна сьогодні? А ти точно не розлюбив мене за цю сварку? Це може звучати ніби мило, але коли щодня, постійно, це про страх і тотальну невпевненість у собі. Така потреба часто народжується з дитячих ран, коли любов була умовною або нестабільною. І зараз ти не довіряєш не партнеру, ані самій собі. Але важливо пам'ятати, ніхто не може тридцять разів на день доводити, що тебе любить. Це не про любов, це про виснаження. Третя. Потреба в униканні. Буває і інша крайність – уникання. Ти не кричиш, ти не з'ясовуєш стосунки, ти просто мовчки закриваєшся, зникаєш і залишаєш партнера в абсолютній невідомості. І навіть якщо в тебе є потреба в особистому просторі, це не дає тобі права ігнорувати, відштовхувати, морозити. Це звучить так. Мені треба трохи часу для себе, але я не йду від тебе, ти для мене важлива, важливий. Коли ми не проговорюємо це, партнер відчуває себе покинутим, і стосунки наповнюються страхом відторгнення. Четверта. Потреба щось приховати. Правда, це фундамент довіри, і як би банально це не звучало, але стосунки не можуть будуватися на секретах, навіть дрібних, бо кожна недомовленість створює маленьку тріщинку.
Я не сказала, бо не хотіла тебе засмутити. Я вирішив не ділитися, бо ти б почала злитися. Це звучить, ніби ти захищаєшся, виправдовуєшся, але в основі страх втрати, страх реакції, страх конфлікту. Але ці страхи не лікуються мовчанням, вони лікуються щиростю і відвертістю, навіть коли страшно. П'яте. Очікування, що партнер буде читати твої думки. Та він же мав здогадатися, як вона могла цього не зрозуміти? Це ж очевидно. Ні, ніхто не зобов'язаний вгадувати, відчувати телепатично. Це перший шлях до розчарувань, агресії та мовчазних сцен. Ми часто очікуємо, що якщо любить, зрозуміє без слів. Але справжня любов – це говорити словами, навіть якщо вони криві, невпевнені, але твої. Токсичні потреби – це не про поганих людей, це про поранених людей, які не знають, як інакше. Але твоя сила в усвідомленні, і ти вже робиш великий крок, якщо можеш сказати собі: так, у мене є така поведінка, я хочу це змінити. Бо любов – це не ідеальні стосунки. Це коли ми чесно кажемо один одному: я не ідеальний, але я хочу бути безпечним для тебе, і я хочу навчитися любити краще. Підпишись на мій канал та дізнавайся більше про стосунки.